Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні ми з вами розглянемо ось таку планшеточку тих прикрас, які я для вас знайшла, показати. Дещо буде в продажі, дещо про мене, для мене в колекції. І почнемо, напевно, ось з цієї цікавої брошечки. Де вона є? Ось вона. Ось така чудова брошечка, яку я знайшла вчора у нас на риночку на блошиному. У нас вони часом зустрічаються, вони є різних моделів, з різними вставочками. Отут жадеїти, квіточка тут перлиночка. Це в неї зворотня сторона ось така. Бачимо плечики отакі. Скорше всього, це або Німеччина, тому що там я дуже багато таких зустрічала. Кажу, вони всі різні, але в одному стилі зроблені. Вона позолочена. Ось така брошечка. Австрія, Німеччина, не наша, у нас такі не виробляються, не вироблялися. Ось така чудо-брошечка. Без маркувань, тут браширування. Камінці натуральні, відшліфовані. Бачите, як вони блистять. Ось. В дуже хорошому стані така брошечка. І до неї зовсім на другому місці, у другого продавця, я побачила, що є ось такі кліпси. Думаю, треба взяти, щоб було вже і то, і то. Це не в колекцію, це я продам потім. Поки що буду любуватись. Ось такі кліпсики. Так само тут натуральний жадеїт. Це все позолочене. Дуже хороший стан. Без маркувань. Ось таку вушку. Так виглядає. Ідеально виглядає. Такі добротні, добротні, гарно зроблені. І ці кліпсики до цього. Думаю, що буде гарно. Ось так. Наступне, що я знайшла вчора, ось я знайшла таку брошечку, яка в мене вже була, і я пожаліла, що я її продала, а зараз цю собі залишу. Така гілочка з квіточками, з квіточкою. Дехто називає спрей, в нас такої назви немає. У нас це просто брошечка. Гілочка. Ось така чудова брошечка. Надзвичайно красиві стрази.
Зворотня сторона. Певно, Австрія, скорше всього, так, з дев'яноста відсотків. Хоча і в нас подібні виробляли, є в архівах дуже багато ескізів з такими квіточками або подібними квіточками, так що є дуже-дуже багато. Ось така чудова брошечка. Це залишиться мені в колекції. Ось так її. Наступну брошечку, яку я випадково у нас знайшла, в нас такі не продаються або дуже-дуже рідко зустрічаються. Це ось така брошечка. Скорше всього, це англійська, тому що в мене колись такі самі були з Англії, подібні. Тут буковки, літери, сі ем ер. Тут прозорі кристалики і деяких не хватає. Чи є всі? Я не бачу ні. А ні, є, вони просто темніші тут деякі. Це як старі, але якщо так покрутити, то видно, що є. Дивлюсь. Є, є. А тут ні, тут немає. Бачу, де немає. Нічого, тут я дам. Зворотня сторона ось така чудова. Тут дуже цікаве кріплення, бачите? І воно трошечки йде посунути сюди-туди. Трошечки небагато. Це кріплення можна і зняти, якщо легенько знімати, повністю зняти, і можна дати, наприклад, якийсь інакший сюди камінь, хто любить, але я завжди залишаю так, як воно було, як було задумано. Дехто міняє, декому хочеться інакше. Це право кожної людини зробити своїми прикрасами, що хоче. Мені подобається ось так. Ось така брошечка. Наступне, що я знайшла, так само в мене було. У мене тут завжди знаходжу те, що в мене було вже. Ось такі чудові кліпси. Кліпси дуже красиві. В принципі, я люблю кліпси. Довго їх, ну, важкі носити неможливо, тому що болять вушка, але часом можна, коли ненадовго. Такі чудові кліпси, чорна емаль, перли, така як перлиночка, це скло, кабашон скляний під перли, скажімо так. Хороший стан, трошечки є потертості, але не критично, і воно не так замітно. Кліпси марковані. Це я ще на, на риночку розглянула. Ось так. Це рішельє. Ось так, потім вам скину. Покладу вставочку про цю компанію або напишу, хоча ви всі в мене такі, що знаєте більше, як я. Я єдине, що знаю на сто відсотків, це гранати. Все остатнє вчуся за походу. Ось так скажемо. І Отакі чудові кліпси. Скорше всього собі залишу, мені подобається, я люблю з емалію. Отакі кліпси. Наступна брошечка, так само в мене вже була, це наша красуня. І вони зустрічаються з різними а, камінцями середніми вставками. Такий під ізумруд. Така чудова брошечка. тридцяті-сорокові роки. В ескізах є подібні. В ескізах єдине, що неможливо, ну, як, що важко розібрати, тому що ескізи зроблені олівцем і не кольоровими. Там, де кольоровими, там супер. Коли простим олівцем, то там не бачиш, які кольори повинні бути. Хоча в більшості робили з різними кольорами. А ця брошечка є в ескізах. Потім зроблю. Зроблю відео, як, як вивчу повністю ескізи. Зараз я цілими днями вивчаю. Вивчаю архіви. Цілий тиждень я була знову. Цілий тиждень проведений час в архівах. Ось така чудо-брошечка. Планочка, не планочка. Старенька Чехія, ще раз повторюсь, це, від, це тридцяті-сорокові роки, довоєнна, як кажуть. Наступна брошечка. Зараз покажу, де вона є. Ось тут вона. Отака чудова брошечка. Красунечка. Вона об'ємна, ось так, якщо розглянути. Позолочена також. Ось так покажу. Так, це кабашони, скло, скляняні, зроблені під корали. Під корал кожа ангела. Він такий ніжні, ніжні. Вони, камера трошечки скреслює колір, але вони світліші, набагато світліші. Це в неї зворотня сторона. Я бачила на німецьких ринках подібні, не один в один. І у нас в архівах є подібні брошки, до, до речі, кольорові. Зроблю десь ставочку, скорше всього дам до... Е, зроблю шоц, де ще вам покажу кольорові, де є, і саме є, і, до речі, є жадеїти, і є отакі от брошечки. Не один в один, але подібні. Тому сказати на сто відсотків, хто виробник, не можу. Хто знає, впевнений, має якісь до того підстави, кажіть. Мені здається, німецька. Тому що, я кажу, я бачила багато подібних німецьких, але то, що здається, не обов'язково, що це було так. Часом нам здається одне, насправді це зовсім друге.
Наступне, що я знайшла, оце ось так от. Це я собі купила, тому що, як ви знаєте, я вже казала, що я люблю прикраси з марказитами срібні. Не так, щоб я за ними гналася, але завжди, щоб хоча б два-три комплекта в мене було, які можна міксувати, які я ношу. Отакі сережки з марказитами срібні, камея. Скорше всього, це Англія, хоча і у нас дуже багато з марказитами виробляли. Вони підписані. Ось тут марковані, тут стоїть проба, не проба, а пише Silver. Не знаю, певно, вам видно, не видно. Ось тут пише Silver. Люблю ось саме на таких гвинтах сережки. Отак одна і де є друга. Ось так друга, якось так, щоб видно було дві разом. Отак. Чудові, невеличкі, такі на повсякденне ношення. Ось такі. До них, до цих, я можу самі носити. Я не, не люблю, коли все разом носиться. Але підвісочка ніжна, можна разом, тому що вона не переб'ється все. Отака малесенька-малесенька, мініатюрна просто. Так само марказити, срібло, камея. Ще мені потрібно до неї підібрати буде цепочку, ланцюжок. Ось так правильно, ланцюжок. Знайду такий якийсь ніжненький, щоб був ланцюжок до цього, і буду носити з радістю. Вже як це, то і покажу. Це в мене давніше є. Ось така каблучка срібна з камеєю. До неї в мене не було нічого, тільки брошка велика з камеєю. Брошку десь маю, не знаю де. Потім знайду. Ось така каблучка, і тепер в мене є і сережки, і підвіска, і брошечка, і каблучка, і я буду якось то носити. Каблучку я сьогодні візьму до роботи. Я зараз йду на роботу. Так, ось так. Так само срібло. Ось так зібрався маленький, акуратненький набір. Наступна брошечка, яка в мене є, знахідка. Ух, куди ти? Куди ти? Ось така чудова брошечка. Не знаю, чи я вам показувала, можливо, і так.
Вона в мене була ще з лота, з того з Америки, що я вам показувала, просто я за неї забула. Де вона зараз, я відкрию, не бачу, як відкрити. Ой, не там відкриваю, то не бачу, звичайно. Грушка. Чудо чудове. Дивіться, яка вона об'ємна, які красиві стрази, всі на місці. Ось така груша ще трошки розглянути. Це в неї зворотня сторона. Зараз відкрию. Вона не маркована, виробника тут немає. На сто відсотків сказати, чи, хто виробник, не можу, але прийшла з Америки. З задоволенням буду носити. Брошка чудова. Просто чудо. І дуже хороший стан, просто ідеальний стан. Таких би її зовсім не, ніхто не, не носив. Ось така брошечка. Ну і що, і почнемо показувати. Ага, ще тут у мене є, де мені потрібно. Зараз браслети хотіла показати. У мене один є, я вам показувала. От мені подобаються ці Сіам. Толедо, Сіам. На них пише Сіам. Ось такий чудовий браслетик. Цей добре носити, тому що не тре ніде. Це можна навіть на роботу. Він гарно пристає, необ'ємний. Зараз покажу ще так. Так, чекайте, тою стороною ні, навпаки. Він срібний. Ось так. Всюди повторюється одинаковий візерунок. Бачимо, танцювальниця, танцюристка, чи як правильно. Ось так. Ось такий браслетик. Його я сто відсотків буду носити, тому що той, де є, той мій, що в мене був. Покажу, якщо десь наблизько є, що в мене ще один є, я вам його показувала. Ось він. Ось цей. Цей я поносила, поносила, я його продам. А цей залишу собі. Цей більш ніжний такий, менший. От як я люблю більш такі ніжніші, менші. Не люблю великі прикраси. Ну, не то, що не люблю. Просто незручно носити в колекції, так, не мішає, але на повсякденне мені зручніше ось такі носити. Так, оцей браслетик сюди. Зараз закрию, тільки тут відкривала все.
Так, наступне. Ось дивіться, яке чудо. Ну, просто чудова брошечка. Брошка красуня, хоча пошкоджена. І з цим я вже нічого не зроблю з пошкодженням. Бачите, тріснутий кабашон. Ось тут, тут і ще на третьому місці, ось тут. Але інакше це просто чудо. Старенька, старенька брошечка. Вона в такому стилі дамаскін, бачите, тут такий візеруночок під той стиль, хоча це не дамаскін, але в тому стилі. Брошечка просто красунечка. Дуже гарно зроблена, важка, зворотня сторона в неї. Бачите, яка красива. Така філігранна. Ось так. І старенька застібка, ось така старенька-старенька застібка. Зараз, зараз закрию, покажу ще раз, тому що так не видно. Боже, під камерою закрити неможливо. Зараз подивлюсь, куди її. Так, тепер закрила. І покажу. Кому що відомо про цю брошечку? Поки що в ескізах я нічого не знайшла в нас подібного. Дивлюся далі. Дуже цікаво, хоча мені здається, що щось тут перекликається із Чехією старенькою, але не впевнена. В нас так само робили такі візерунки. Але тут на сто відсотків не можу сказати, хоча по зворотній стороні вона дуже подібна на Чехію. Це дві окремі частини, з яких вона складається, бачите? Це одна частина, а це друга. І вони там всередині зібрані. Якщо вам відомо, десь зустрічали дівчата, напишіть, будь ласка, підкажіть. Буду вдячна кожному. Я буду вам казати, що я знайшла, які, які висновки з архівів потім буду робити відео, коли щось цікаве буду знати. Ну і що далі? Що далі в нас є? Чекайте, де є далі? Ага, десь бачила. Боже, куди я поклала? Так, англійська брошечка. Можливо, показувала, можливо, ні. Це так само було в лоті. Ось такий меч, брошка меч. Думаю, що англійська, я не впевнена. Думаю, думаю, думаю. Ось така довга. Це прийшло в лоті, як я казала вже, тому з Америки. Ось така зворотня сторона.
Зйомка п'ята година ранку, сьогодні пізніше, так що світла мало, надіюсь, що комусь щось видно. Я завжди з цим світлом маю проблему. Тут такий, ось бачимо, як дракон. Так, скорше всього, дракон пускає вогонь. Так детальніше, якщо подивитися. Ну, погано, погано видно. Можливо, тут якийсь повинен бути. Скорше всього, тут щось повинно бути, хоча не впевнена. Бачите? Ось так, можливо, видно, що це звідси сюди. Так. Сюди цю брошечку йдемо. Ну, не знаю, чи що показувати зараз. Вчора ж було свято, всіх, е, надіюсь, привітали. Свято закоханих. Мій чоловік мені подарував так само подарунок. Покажу, як прийшло. Ось так. Ось так йому прийшло, ось так він мені подарував, як було. Завжди хотіла, не було в мене ніколи ні однієї. І чоловік знав, що я дуже хочу. І ось таку чудову австрійську брошечку я дістала вчора в подарунок. Вона прийшла йому скорше, два дні назад, тому що я бачила, як він щось ніс з пошти і казав, що я не буду відкривати, я потім покажу, я потім покажу. Добре, потім, потім. Ось так. Я йому скинула була багато силочок, щоб він подивився, що я хочу, і щоб вибрав з того. Брошки ці дуже дорогі, ви знаєте, в нас вони не зустрічаються. Я ніде, ні в Німеччині, ні в Австрії на ринках такого не бачила, ніде. Купив на eBay і купив дорого, але мова не про то. Я так зраділа, коли побачила. Це сьогодні вже стільки емоцій немає, хоча є ще, як вчора. Я тут вискакувала, раділа, обнімала. Ось така чудова брошечка. Які вони красиві. Просто чудо. І це скло чудо чудове. Це в неї зворотня сторона. Дуже хороший стан. Ідеальний стан. Вона маркована. Тут пише Австрія. Якщо буде видно. Ну, всі знаєте, що там пише Австрія. Ось така брошечка. Так. Приїде подруга з Німеччини, я її зустріну ось цією брошечкою.
Ось така чудо, чудова брошечка. Ну просто красунечка. Ну, дивіться. Я знаю, що ви всі знаєте цю брошечку. Можливо, у вас у всіх є по десять таких колекцій, але в мене перша. Ну, красунечка, любуюсь. Сюди її, сюди красунечку, не дам її тут, щоб вона мені... Хай буде так. Хай там собі буде. Ну і що, і закінчимо гранатиком. Для тих, хто не бачив, це з моєї колекції. Ось така антикварна брошка. Розглядайте, розглядайте. Перлиночки зернові. Зернові перлиночки, оці дрібненькі зернові в нас називають. Природні, натуральні. Чеські гранати пиропи. Все ручна робота. Метал томпак. І цю брошечку я навіть пам'ятаю, коли я її купила і як. Це ще в ті роки, коли я працювала в музеї гранату. До нас прийшла бабуся одна, пані Новакова, навіть фамілію її пам'ятаю, прізвище до сьогодні. І принесла прикраси. Вона принесла цю брошечку і принесла два, так, одну брошечку, дві каблучки і, і ще одну брошечку стареньку, але не з гранатами. І вона прийшла в музей, ну, дивиться музей і каже, чи не ви купляєте в музей. І я запиталася, що, що продає, вона показала. Я кажу, я від вас куплю. І вона сказала дуже смішну ціну. От в дійсності, отаку. Я кажу, а чого продаєте? Вона каже, ну, у мене діток немає, грошей зараз немає, мені треба продати, щоб в мене були гроші, мені не вистачає. Ну, як завжди, старшим людям, в кого тим більше немає діток, важко, ну, в такі роки. Я від неї відкупила всі ті прикраси, і я їй дала набагато більшу суму, як вона хотіла, тому що мені було соромно давати за такі прикраси, коли я знаю, яка в них ціна, отаку суму, як вона сказала. Бабуся була дуже щаслива. І я, одночасно ми обидві. І я дуже рада, що я в неї купила, і я пам'ятаю, я ніколи би не продала цю брошечку. Це в мене така як спогад на цю бабусю, хоча в мене більше таких є, яких я знаю історію конкретну, хто мені подарував, чи купив, чи від кого я купила, за яких обставин. Ось така чудова брошечка. Томпак, дуже хороший стан і спогад на бабусю. А до цієї брошечки чудової в мене є браслетик. Це для тих, хто не бачив, я його вже показувала. Ось такий браслет. Так само мікроперлиночки.
Чеські гранати пиропи, роза, огранка. Ось такий чудовий браслет. Надзвичайно красивий. І один з мала браслетів, яких я ношу, які я можу носити на роботу, тому що тут ланцюжок, який, коли я тримаю руку на столі, не мішає мені. І я впевнена, що я нічого не пошкоджу, і тому я його дуже-дуже часто ношу. Це з таких браслетиків, які на повсякденне ношення. Він не перебиває нічого, його спокійно можна носити. Кажу, ось так ще раз покажу. Оп! Оп-оп-оп. Отакий браслетик. Ну і з такими перлиночками, чекайте. Зараз я знайду десь свою коробочку, покажу. Перлиночки. У мене більше є з перлиночками. Моя гранатова одна, є таких більших. А бачите, з перлиночками ще в мене є такий чудовий підвіс чи кулончик. Ось так. І ось такий в мене є. Це просто ви його вже бачили, я вам показувала, тому я просто ось сюди дам. Підвіс зроблений пізніше. Це саме старіше. Ну що, дівчатка, щиро дякую всім за підписку, за коментарі, за те, що ви мені підказуєте. От за гранат я знаю все, а остатнє я вчуся. Коли щось не знаю, щось неправильно сказала, пишіть, нічого страшного, виправляйте, підказуйте. Я рада кожному, хто мені підказує, якщо щось не знаю. Дякую всім миру, добра, тепла, спокою і до зустрічі. Па!